Близько 2 тижнів тому в Костополі вибухнув скандал. Рівненський гурт Never Too Late провів благодійний концерт на меморіалі Слави. Це настільки обурило місцевих активістів, що вони почали називати це мало не виступом на кістках.
Дозвіл на цей концерт.
Не заважайте.
Хто вам дав дозвіл? Ну, дозвіл скажіть. Скажіть на камеру, хто вам дав дозвіл, хлопці? Хто дав дозвіл на цей концерт?
Міська рада.
Міська рада, особисто хто? Покажіть папери.
Обурив концерт і пересічних костопільчан.
Тут захоронення полеглих бійців – це не місце для того, щоб танцювати. Є в місті багато інших місць, де можна розважатися, а це місце пам'яті. Ми повинні шанувати полеглих, тих, хто віддав за нас життя. Тому я вважаю, що це абсолютно неприпустимо було саме танцювати там. Тому що люди, напевно, не подумали, коли сіли туди танцювати.
Відтак міська влада після обурення костопільчан та виступів активістів на сесії міськради вирішила заборонити проведення масових заходів в центрі Костополя. Виконувач обов'язків міського голови Давид Дідух пояснює, що після суспільного резонансу видав відповідне розпорядження.
Заборона стосується абсолютно будь-яких заходів в центрі міста. Взагалі я не прихильник таких дій, але це пов'язано з тим, що суспільство сприймає неоднозначно будь-які заходи, які відбуваються в центрі міста. У нас місто маленьке, центр маленький. Там є герої портретів, там стоять пам'ятники, і неможливо надати дозвіл усім бажаючим і охочим. Тому десь відбуваються якісь накладки. Тому прийнято рішення визначити конкретні місця для проведення масових заходів, ярмарків, будь-яких благодійних заходів щодо допомоги ЗСУ в інші локації.
Давид Дідух додає, таку локацію у місті Костополі таки знайшли.
Локація так само майже в центрі міста, але вона знаходиться в парку, де не виникають запитання в суспільства, в активістів, будь-де, що могло би там, скажімо так, тривожити суспільство, що там щось відбувається.
Однак вже на наступних вихідних, всупереч забороні, волонтери та активісти зібралися в центрі Костополя на організований ними ярмарок. Один з ініціаторів цього заходу, який ще минулої сесії обурювався масовому заходу на меморіалі, пояснює, їхній ярмарок відрізняється від скандального.
Ви рівняєте, ми ж, по-перше, не на тому місці робимо ярмарок вже майже півтора року. Так чи ні? Це ж не на тому самому місці, ви не рівняєте там кристал, там, де всі люди їдять, п'ють.
Тобто
А там меморіал слави, тобто Жертвам голодомору, чорнобильцям. Ну то давайте всім не дозволимо. Є там, наприклад, хата піца, у них тераса є на вулицю. Є Чекін, там модний ресторан, теж тераса туди на вулицю до загиблих героїв. Теж це все в центрі. Чому ці заклади працюють, а благодійний ярмарок, який весь час збирається в неділю, не може працювати? Ті можуть працювати 7 днів на тиждень, а ми один раз виходимо, там збираються і поранені, і військові. Розумієте, наприклад, дві третини у нас там продуктів з'їдають там, наприклад, військові, щось купляють, щось ми їм там млинці, наприклад, і шурпу безкоштовно даємо, там чаї, що ми там ще. Ну, напої їм безкоштовно, розумієте? Вони вийшли з маршрутки, їм це зручно.
Через те, що ярмарок проходить у невстановленому місці, до активістів приходили представники відділу інспекції з благоустрою. За словами їхнього начальника Ігоря Хомича, провели роз'яснювальну роботу.
Ми, як службовці органу місцевого самоврядування, як інспекція благоустрою, насамперед здійснюємо таку профілактичну роботу з населенням. В першу чергу ми доводимо до жителів нашої громади деякі норми, які прописані, зокрема, і правила благоустрою. На перших порах робимо зауваження або як ту чи іншу проблему можна вирішити відповідно. Ну, в першу чергу це профілактична робота і роз'яснювальна робота серед населення. Ну, ми просто підходили, зокрема, проводили роз'яснювальну роботу, запитували, чи є відповідно якісь там дозвільні документи. От, на такому етапі.
Разом із тим Давид Дідух зазначив, що у вирішенні цього питання радикальних методів застосовувати не збираються.
Ну, взагалі, я не вважаю, що потрібно вживати якісь радикальні заходи, це неправильно, це так само збурює суспільство. Тому там інспекція буде діяти згідно чинного законодавства, напевно, якийсь протокол складуть чи ще щось. А люди хай вже самі визначаються, будуть вони далі стояти чи не будуть. Будуть стояти, то будуть. Вирішать бути так по справедливості діяти, як і всі, підуть в визначене місце. Зрештою ж, це ж не таке вже там аж дія якась там принципова для міської ради. Просто є такий порядок, а чи будуть люди йому слідувати, це вже інше питання.
Софія Капінос, Сергій Мініч та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.